Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Зараз досить цікаве відео. Я взяв годинник, я його розібрав, я його почистив, помив, змастив, поставив на таймографер і, як можна бачити, у мене результати досить погані. Тобто в мене практично результати такі, які машина не може прочитати. І знаючи, що все інше в годиннику добре, я першим ділом дивлюся на пружину. І можна бачити зразу, що пружина працює неправильно. Витки з лівої сторони видно, що вони якби практично злиплися. З правої сторони виток працює досить сильно і навіть торкається попереднього витка. Таке деколи буває, коли є магнетизм. Я знаю, що цей годинник є розмагнічений. Я також знаю, що пружина не має на собі масла. Масло також може створювати такий ефект, що якби витки злипаються. Але справа тут не в тому, справа в чомусь іншому. Я також дивився, де, можливо, пружина чіпляється за міст. Я не міг того побачити, але не завжди все видно. Тобто я вирішив просто зняти пружину і зробити якби повний сервіс і подивитися, що вийде після того, як я відкоректую все, що, на мою думку, потрібно відкоректувати. Ось я зняв зараз коло, дивлюся на пружину і можу бачити, що з правої сторони якби диск пружини трошки припіднятий порівняно до лівої сторони, по відношенню до самого кола балансу. Тепер, перед тим, як знімати, варто зауважити, де є сам блок, щоб потім поставити пружину в те саме місце. Я це зробив маленьку помітку на колі і тепер знімаю цей колет. Він досить тісно сидить. Цей колет виглядає трошки по-іншому, він досить тісно сидить, і мені тут треба бути обережним, щоб не зіскочив інструмент, так як це може досить сильно пошкодити пружину, навіть її зламати. Ось, але все знялося. Тепер я ставлю пружину там, де вона і повинна була бути, але вже без кола. І тут я буду робити масу різних маніпуляцій. На відео це, напевно, тільки 1/3. Також я прискорю відео, так як це бере досить багато часу. Що я намагаюсь тут зробити на цьому тими маніпуляціями? Перше, я намагаюся зробити так, щоб в будь-якій позиції регулятора частина пружини, яка є на тому кінцевому якби згині, щоб у будь-якій позиції регулятора та частина пружини завжди була між двома шпильками регулятора і не торкалася. Це перше. Друге, я намагаюся зробити так, щоб оцей отвір в колеті пружини, щоб він в стані спокою знаходився завжди посередині. Ось, і якби я, коли я міняю позицію регулятора, він не міняє свою позицію. Тобто це мені говорить, що регулятор не зачіпає якби пружини. Це мені допоможе потім регулювати годинник. Ось. Тобто отвір в колеті абсолютно там, де є отвір в камені. І останнє, це я намагаюсь зробити так, щоб пружина була абсолютно паралельна мосту. Ось час від часу я перевіряю. Зараз я, в принципі, мені це майже вдалося. Рухаю регулятор, трошки поправляю і тепер вже знімаю. На мою думку, правильно відкоректована пружина. Я її мию, висушую. Ось так. І зараз я ставлю її назад, там, де вона має стояти. Перед тим, як я її туди ставлю, я дивлюся на колет. Єдине, що я не міг відрегулювати в попередньому варіанті, це то, як стоїть колет по відношенню до пружини. Тут можна бачити, що колет трошечки під кутом. Трошки під кутом. Після того, як я поставлю вдіну цю пружину на стержень балансу, у мене пружина буде трошки задиратися, тому що колет має бути абсолютно якби в тій самій площині, що пружина. Але цю корекцію я особисто люблю робити, коли пружина вже є надіта на баланс. Ось зараз я в попередньо зазначене місце ставлю блок. І тепер я використовую стейк інструмент, щоб закріпити назад колет на колесо балансу. Я використовую цей інструмент, так як цей колет є досить тісний, і це, на мою думку, найбезпечніший спосіб. Ось зараз вже все закріплено. Я дивлюся ще раз на пружину, і я можу бачити, що з лівої сторони пружина є вище.
Для цього мені треба буде відкоректувати, що я буду робити. Я нажму голкою на перший виток, який виходить з колета, в тому місці, де пружина найбільше йде вверх. Тут дуже важливо визначити правильне місце, щоб не зробити додаткові помилки. Ось приблизно ось тут. Всі корекції практично з пружиною краще робити менше. Я роблю буквально отак кілька легких маніпуляцій і зразу перевіряю, що відбулося. Як можна бачити, після оцієї маніпуляції практично все абсолютно рівно. Тобто я повністю задоволений. Тепер я знаю, що мій колет є абсолютно паралельний в одній площині з пружиною. Я також знаю, що блок в одній площині, і я знаю, що центр колета є там, де має бути центр осі балансу. І тепер я встановив це годинник, як ви могли бачити, досить добре пружина працює. І тепер ми то перевіримо, що показує нам таймографер. Зараз я коректую кут до 53, так як цей механізм вимагає кут 53. Я буду перевіряти годинник в двох горизонтальних позиціях на цьому відео. В першій позиції, що ми бачимо, лінія виглядає досить чисто. Помилка такту є 0, що є дуже добре. Все, що є менше, ніж 0,5 мілісекунд, я рахую, що це дуже добре і далі я просто не коректую. Плюс 4 секунди на добу. Я рахую, що це також дуже добре, так як я люблю, щоб годинник трошки спішив. Амплітуда 246 – це непогано, але могло би бути краще. Але я хочу сказати, що в цьому годиннику я не міняв пружину на нову, тобто пружина може бути трошки слабша. Але ми до амплітуди ще вернемося. Зараз я перевіряю другу горизонтальну позицію і помилка такту 0,1, як я вже говорив, це дуже добре. Плюс 5 секунд на добу. Тобто я досить задоволений. І зараз я поставив вже годинник в корпус, я також змастив верхній і нижній камінь кола баланса, і як можна бачити, амплітуда також покращилась. Зараз 267, що досить добре.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.